Як добре, що в році є цілий день, присвячений цим неймовірним жінкам, які завжди поруч, підтримують, люблять та оберігають. І, звичайно, йдеться про найрідніших наших мам. Усім привіт! А мене звати Марія Мельник, і сьогодні я б хотіла вам розповісти про свою чудову маму, яку я настільки люблю, що хотіла б нагадувати їй про це все своє життя.
Мою маму звати Ольга, і свою майбутню професію та любов до мистецтва вона успадкувала від власних батьків. Річ у тому, що мої бабуся та дідусь митці, а улюбленою справою моєї мами також виявилося, вгадайте що, саме так, мистецтво. До речі, вона народилася у Львові, тому місць, які могли її надихати, вона точно мала безліч.
Тому не дивно, що моя мама дуже творча натура, яка любить постійно відкривати щось нове. Через це, перейшовши на аспірантуру у Львівській академії мистецтв, на кафедрі дизайну костюма почала там і викладати. Ось так університет, де вона навчалася протягом багатьох років, став її місцем роботи, де вона викладає й нині. І це у неї виходить чудово, як для людини, яка дійсно любить свою роботу і вміє знайти підхід до кожного студента.
Недаремно кажуть, що діти успадковують від своїх батьків найкраще, адже так сталося і зі мною. Моя мама обожнює сучасну українську моду. Вона навіть захистила на цю тему кандидатську дисертацію. Тому не дивуйтеся, якщо побачите нас разом у магазині з одягом українських брендів. Ми обожнюємо підбирати одна одній стильні образи.
Також моя мама завжди із захопленням розповідає про свою роботу. Здається, що з таким же ж захопленням вона на роботі розповідає про нашу родину і про мене зокрема. Хай там як, моя мама точно може підтвердити слова, що талановита людина талановита у всьому. Адже окрім викладацької роботи, моя мама також встигає займатися дизайном костюмів, інтер'єрів та текстилю. А окрім цього, багато часу проводить зі мною, граючись та навчаючи.
Узагалі, моя мама здобула перше місце в змаганні за звання «Найкраща мама всіх часів», адже окрім вище згаданого, вона встигає бути чудовою дружиною та господинею. А ще в неї вистачає часу та сил на участь у різноманітних конкурсах та мистецьких виставках за спеціальністю. Тому, мамо, я точно хочу бути такою ж крутою, як і ти.
Як ти обрала свою сферу діяльності? Чому саме дизайн костюма?
Ну, цю сферу діяльності для мене було обрати, напевно, дуже природньо, тому що я народилася в родині художній. Мої мама і тато закінчили Академію мистецтв, художники за освітою. А також мій дідусь, він навчався в Одеському училищі художньому, відомих майстрів живопису. І ще один дідусь мій, він, ти знаєш, що він був закрійником, він працював в ательє мод. І коли ми були маленькі з братом, ми завжди Дивилися, як він приносив різні костюми жіночі, як кроїв їх вечорами. Ну і це для нас було дуже так цікаво. Ну і так вже вирішила, що, напевно, моє життя буде пов'язане з мистецтвом.
Як тобі вдається поєднувати роботу та проведення часу з сім'єю?
Ти знаєш, вдається. Я така людина, що я <laughs> чим більше маю роботи, <laughs> тим більше мені, я все встигаю і мені все вдається. Мені гірше, коли немає роботи. Тому чим більше я зайнята, більше планів, поєднати кілька робіт і плюс виховання тебе, і такі сімейні справи, це для мене дуже так природньо.
Які були твої перші думки та емоції, коли ти дізналася, що станеш мамою?
Ну, звичайно, як таке природнє відчуття, я була дуже щаслива, а вдвічі щаслива була, як дізналася, що в мене буде дівчинка. Ну, бо дівчинка – це для мами завжди така допомога, порадниця, це завжди подруга, з якою можна про щось порадитись, поговорити. Я була надзвичайно щаслива.
Як ти любиш, щоб ми проводили час з сім'єю?
Ну, в першу чергу, я люблю, коли ми десь їдемо подорожувати разом. Я дуже люблю планувати якісь такі цікаві поїздки, особливо як ми їдемо десь в якісь великі міста, в Європу, так. Я люблю спланувати, що ми відвідаємо, як ми поїдемо, яким транспортом, що ми по дорозі побачимо. Люблю, коли до нас приходять гості, люблю приготувати щось смачне, люблю, коли ти мені допомагаєш.
Що ти побажаєш і порадиш іншим матусям?
Щоб батьки максимально час, який вони мають, проводили зі своїми дітьми. Тому що діти дуже потребують уваги батьків, дуже потребують послухати якісь їхні поради, їхні, їхні просто думки відносно чогось. Подивитися зразу, разом з ними мультфільм чи фільм, чи піти з ними десь разом в парк на морозиво, тобто побути часом з ними такими ж дітьми, як і вони. І ну, це, напевно, для дітей буде дуже велика радість, вони будуть себе відчувати теж важливими і теж такими, до яких ставляться, як вже до дорослих людей.
Нам завжди є чим зайнятися з мамою, адже вона просто обожнює подорожувати, відвідувати мистецькі акції, театри, музеї та літературу. І любов до цього вона передала й мені. А нині, у час, коли ми потрібні нашій країні, чи не найбільше, моя чудова мама долучилася до волонтерства. Я ж кажу, вона найкраща у світі. А з вами була я, Марія Мельник. І ви привітайте своїх мам зі святом і подякуйте їм за все-все. Па-па!